Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про сучкоріз від японської компанії A R S, сучкоріз під назвою L P A тридцять L. Цей сучкоріз належить до сучкорізів з ковадилцем, тобто в нього є пряме, в даному випадку пряме лезо і опорна губа, тобто ковадилце, до якого це лезо, заточене з двох сторін, примикає до опора. Найцікавішим елементом цього сучкорізу є те, що це є сучкоріз, який має в собі так званий механізм мультиплікації, тобто механізм полегшення зусилля на руків'ї під час обрізки. Детальніше про роботу цього механізму я вам покажу далі. Лезо сучкоріза, а також оцей елемент виконані з високовуглецевої сталі. Частина цих металевих елементів, які не мають отих додаткових фрезеровок, вони покриті спеціальним покриттям, яке захищає його від корозії. Центральний вузол сучкоріза, як і усі інші професійні сучкорізи від A R S, мають так званий пластинку або механізм мікрометричної підстройки, тобто який дозволяє досить точно настроїти примикання леза до контрлеза і правильно налаштувати роботу самого сучкоріза. Руків'я сучкоріза виконані з алюмінієвої трубки, яка має овальний профіль специфічний, тобто і в поперечному перерізі оці ребра є потовщені, бокові ребра є потоншені. Тобто це з одного боку дозволяє зробити їх міцними, з іншого боку досить легкими. На кінцях руків'я є отакі пластикові відливи, тобто пластикові наконечники, які є шершаві і комфортні на дотик, цупкі, <laughs> досить комфортні в утриманні за рахунок такого розширення на кінці і звуження на початку. Контрлезо виконане з алюмінію, і це є не просто відливка, а виштамповка, тобто це є, це контрлезо, воно є міцне, тобто її цілком нормально витримує навантаження і роботу цим сучкорізом. Тобто це, це сучкоріз, який вже працює багато і, і виготовляється компанією A R S багато-багато років. І е, цей елемент є перевірений, по суті, часом. Е, лезо сучкоріза і взагалі оця головка є досить вузькою, як для е, параметрів роботи цього сучкорізу. Тобто взагалі сучкоріз розрахований для роботи, е, для обрізки гілок до сорока п'яти міліметрів. При цьому, там, якщо ми візьмемо повний діаметр розкриття цього сучкорізу, це десь міліметрів сімдесят, тобто досить велику гілку можна сюди запхати. Але рекомендований діаметр обрізки, нормальний діаметр обрізки е, цим сучкорізом до сорока п'яти міліметрів. Довжина сучкорізу вісімдесят сантиметрів, а вага трошечки більше, ніж тисяча сто грам. Самим цікавим елементом цього сучкорізу це, власне, цей елемент мультиплікації, тобто полегшення зусилля під час обрізки. Яким чином це організовано? Якщо ми подивимося, то верхнє руків'я Не примикає напряму до контрлеза. Є центральний вузол, довкола якого здійснюється власне обертання і робота леза відносно контрлеза, а нижнє руків'я фіксується до леза, власне, трошечки відсторонено від центрального вузла, а контрлезо має в собі штифт, по який ходить власне в пазу руків'я. Якщо ми подивимося, як відкривається і закривається сучкоріз, ми побачимо, що цей штифт ходить в цьому пазі. Завдяки цьому вузлу і такому механізмі відкривання-закривання сучкоріза ми отримуємо те, що на руків'ї нам потрібно прикладати на десятки відсотків, тобто десь відсотків на тридцять-сорок менше зусилля для того, щоб обрізати ту саму гілку того самого діаметру. Якби цей сучкоріз був організований без цього елементу, нам було би суттєво важче проводити обрізку. Як розібрати і зібрати цей сучкоріз, ми вам покажемо в наступному ролику. Придбати сучкоріз L P A тридцять L, а також усі необхідні змінні елементи до нього, провести сервісне обслуговування і заточку ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором АРС на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!